До слова запрошується Михайло Винницький, викладач Києво-Могилянської бізнес-школи, учасник ініціативи двадцять перше листопада.
Я дуже надіюся, що зараз появляться які... О, є. Е, моя коротка доповідь сьогодні називається «Personalism на Майдані» а, і чи можливо проскочити до постмодерну. Тут, властиво, є декілька, декілька тем. Е, перша річ – це, це, це personalism, друге – це проскочення, а третє – це фактично Майдан. А чому я звертаю увагу на Майдан? Тому що, якщо чесно, я думаю, що як і багатьох із нас, проблема є в тому, що ми е, залишаємося в якомусь ментальному просторі ще два роки тому, а, і не отямившися з тим, що відбулося з нами трошки менше як два роки тому, а важко говорити про якусь візію майбутнього і розвитку подальшого. Так що я буду, типу, точка, е, точка відліку для мене – це Майдан. Хочу трошки поговорити про personalism, хочу трошки поговорити про можливість проскакування, чи можливо цим равликом не його совати, як, ну, якщо використати цю, цю метафору Валерія, не його совати і тягнути, а чи все-таки равлика можна навчити скакати. А... Так, щось я не так роблю. Воно дзвонить, але воно не міняє слайдів.
Ценности технологий.
Нічого, як, як, як... Ні. О, є. Е, якщо говорити трошки про контекст, я починаю з того самого контексту, е, як і Валера. Я йому дуже вдячний за цю е, категоризацію стосовно того, що таке був Майдан. А дійсно, троїста революція. А війна – це троїста контрреволюція. Можемо говорити про процес е, національно-визвольний. Е, можу вас потішити, виглядає, що виграємо. А хоча е, контрреволюціонер забрав собі дві частини нашої території, ну і вдавиться на них. А є війна, яка яка продовжується, чи радше революція, яка продовжується, і контрреволюція продовжується. Це мова йде про ту буржуазну частину, а її антинео, антинеофеодальну, антиолігархічну. І третя, про яку я, властиво, хочу сьогодні поговорити найбільше, це, це та тема, на якій залишив, властиво, Валерій наприкінці свого, свого виступу, це є ціннісна революція. Тому що мені здається, що ми багато говоримо про ціннісну революцію, а фактично ми її мало використовуємо, і ми ще мало розуміємо, властиво, а, і мало розуміємо її суть. А, отже, Ми маємо розуміти, що будь-який революційний процес – це закон, є певна закономірність, є формування якоїсь тези і антитези, а і на виході з процесу буде або перемога тези, або перемога антитези, або якийсь синтез. Та? Три інших, інших варіантів фактично немає. Третій вимір Майдану – це найтриваліший, найтриваліша частина нашої революції, адже поки що ми це, це взагалі-то формулюємо тезу. А якщо з національно-визвольною частиною і з буржуазною частиною нам було достатньо просто, ми розуміли проти чого і ми розуміли за що, а в даному випадку чого хочемо, який наш образ перемоги, в ціннісному вимірі, м'яко кажучи, важкувато. А я сьогодні не буду, хоча я за освітою нібито соціолог а, і викладаю соціологію, я не буду звертатися ні до Інгельгарта, ні до Шварца, ні тим більше до Грейвза. А я хочу поговорити більше на такому трошки філософському рівні, якщо дозволите. А я думаю, що достатньо багато буде людей, які будуть сьогодні виступати, які будуть говорити про дані і про те, де ми є в порівнянні з іншими країнами. Я думаю, що в першу чергу для формування тези нам потрібна інтроспекція. От, от, от давайте трошечки про інтроспекцію. Модернізація. Модернізація, як сказав Валера, дуже часто ототожнюється з вестернізацією. Є проблема. Якщо ми беремо це як вихідну тезу, що ми кажемо, що модернізація – це означає уподібнюватися до Заходу, ми говоримо про те, що в нас є єдина можлива траєкторія. Можливо, можливо, властиво краще сказати, не неможлива траєкторія, а один, один можливий кінцевий, одна можлива кінцева точка. Так? Це є європейський рівень добробуту і це європейський рівень розвитку державних інститутів, в тому числі, ну, в ширшому розумінні освіти, медицини, Ж К Г і так далі. Але я хочу звернути увагу, що розвиток нелінійний. І, можливо, що нам би варто було трошечки залишити в, в минулому традицію марксизму, яка говорить про те, що є детермінований якийсь, якийсь шлях, і є детермінований якийсь, е, якась, якась точка, на якій закінчується прогрес. А якщо ми просто банально візьмемо функціонування ринкових систем Заходу, а і не тільки Заходу, ми бачимо, що капіталізмів і модернів взагалі є дуже багато різних. І, і говорити про якусь єдину точку, ну, важкувато. Модерний світ переважає, переживає декілька криз. Ми бачимо біженців, ми бачимо Грецію, ми бачимо надуті індекси бірж, ми бачимо дуже багато інституційних проблем в тому модерному світі. Отже, для нас, мені здається, має бути один з пріоритетів питання, а чи можливо нам сформулювати точку, до якої ми йдемо, яка відповідає, по-перше, нашим цінностям, а по-друге, можливо, дозволяє нам оминути ті, той тупік, в який, можливо, модерн сьогодні і зайшов. Про траєкторії розвитку, про які трошечки вже говорив Валерій, я, я, можливо, їх схематично по-іншому покажу. Я думаю, що я буду сьогодні перегукуватися з іншими, які вже про це говорили. А ми бачимо, ну, традиційно аграрне суспільство, кріпацтво, феодалізм, домінуюча парадигма там колективізм.
З розвитком масового виробництва, споживання, урбанізації, спеціалізації праці, глобалізації на макрорівні, індивідуалізації на мікрорівні ми бачимо формування того, що ми називаємо переважно в літературі як модерн. Отже, індустріалізація, капіталізм, демократія. Домінуюча парадигма – індивідуалізм. Домінуюча парадигма західного світу, і не тільки західного світу, а фактично на сьогоднішній день будь-якої, будь-якої модернізації, це є поширення і перехід, якщо хочете, від колективізму до індивідуалізму. Далі, що ми бачимо на сьогоднішніх, фактично за останніх там тридцять, сорок, п'ятдесят років в Європі, це, гнуч, це розвиток гнучкого виробництва, наголос на послуги, мобільність різнорізних кар'єр, дематеріалізація цінностей і багатополярність світу. Дуже часто говориться про те, що це вже є якась постмодерн чи постіндустріалізація, сутність якої ми не дуже розуміємо, тому що слово «пост» означає просто, що воно йде після модерну, а про сутність, властиво, чого, що, що це таке, ми маємо мало розуміння. Домінуюча парадигма там так само не дуже зрозуміла, і мені здається, що тут якраз для України є певний шанс. Взаємозалежність у спільноті. Personalism. Personalism відрізняється від індивідуалізму, тому що personalism – це є людина, яка, це, це, це філософія, яка базується на, так, на сутності людини і на автономії людини, і автентичності людини, але вона актуалізується в соціумі. Індивідуальні права, якщо хочете, і колективна солідарність. Чи є можливо вискочити з такого неофеодального до зразу постмодерного, чи постматеріального, чи постіндустріального, на сьогоднішній день є велике питання. Перед нами стоїть величезний експеримент. Чи можливо перескочити від олігархічного феодалізму до постіндустріального постмодерну? Відповіді сьогодні не прозвучить, а це питання візійності, але мені здається, що як, як і будь-яка візійність, вона має починатися з аналізу цінностей. Чи дійсно вичерпаний модерн? Ну, базова цінність модерну – це індивідуалізм, як вже згадано. Ідея, яка поступово стає панівною після Ренесансу. Можливо, йде про добу просвітлення, коли замінювалося Бога, ціннісної основи феодалізму, особою. Особою мається на увазі з великої букви, у якої невід'ємні права і обов'язки, які, які суспільство підпорядковане. Держава в цьому випадку нейтральний і знеособлений арбітр між суверенними індивідами. Тому ми говоримо про соціальний контракт, про якийсь суспільний договір і так далі. Це з парадигми індивідуалізму. Індивідуалізм є антитеза вертикального чи ієрархічного колективізму традиційного суспільства. Лібералізм, який виникає в результаті індивідуалізму, це процедур, де, де процедура стає цінністю, але не спільнота чи її мета, адже у кожного є своє визначення праведної цілі чи власного життя. Відповідно, лібералізм – толерантність до індивіда.
Українська візія і українські цінності. Ну, ми, без сумніву, антиієрархічні. Я би навіть сказав, що у нас помірний певний анархізм. Є мало, мало народів на світі, які можуть гордитися тим, що колись в двадцятому столітті зібрали армію, уважно, сто тисяч людей під прапором анархії. А? Ну, армія і анархія – це переважно не, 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 не ідеї, які несумісні, але дядьку Махно якось це, це, це вдалося зробити. Ми бачимо скепсис щодо будь-якої влади. І питання стоїть, чи це є індивідуалістичні цінності. Якщо мені дозволите хвилиночку, я зроблю маленький експеримент. Я вас попрошу проголосувати. Можна? Це як, як в Шустера, так? <laughs> Яке із нижче наведених тверджень ви поділяєте? Очевидно, що якщо кожен отримає максимум свободи і максимум можливостей для саморозвитку, якість життя в такому суспільстві в результаті покращиться. Або, якщо кожен турбуватиметься про оточуючих, така система може зашкодити індивідуальній свободі та саморозвитку декого, але якість життя в суспільстві загалом покращиться. Можна голоси за А. А тепер голоси за Б. Ну, у нас немає лічильної комісії, але тут звідси виглядає, що більше А. Причому десь шістдесят п'ять на тридцять п'ять, так? Прошу? А. Чому вони мають суперечити одне одному? Це тепер питання наступного експерименту. Так? Е, в будь-якому випадку ви бачите, що А відображає більш індивідуалістичні цінності, так? А Б відображає якісь колективістичні цінності. А тепер давайте спробуємо. Ця аудиторія, як і більшість українських аудиторій, особливо інтелігентних і, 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 і е, е, активних людей, переважно голосує в, ну, в переважаючій більшості за А. Але продовжуємо експеримент. Ви їдете в машині, за кермом якої знаходиться ваш близький друг. Машина збиває з пішохода. Ви знаєте, що машина їхала щонайменше зі швидкістю вісімдесят кілометрів на годину, хоча на цій вулиці діє обмеження швидкості до шістдесяти. Свідків немає. Ваш юрист каже, що якщо ви засвідчите в суді, що шофер їхав зі швидкістю не вище шістдесят кілометрів на годину, це врятує його від серйозних наслідків. Чи може ваш друг сподіватися, що ви його захистите? А. Так, мій друг може очікувати моє свідчення, що він їхав з нижчою швидкістю. Б. Ні, він не може очікувати мого свідчення, що він їхав з нижчою швидкістю. Можна голоси за А? Абсолютно. Тут дуже важливо, чи це був перехід, чи пішоход живий, а, і чи, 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 чи вбили пішохода і так далі. Маєте рацію, тут питання недостатньої інформації, але тим не менше рішення треба приймати.
В чому справа? Переважаючи своїй більшості, люди голосують за те, що дружба важливіша, ніж процедура суду. І це особливість в даному випадку українського, якщо хочете, індивідуалізму. Ми говоримо про якусь, якщо хочете, індивідуаль... прагнення до індивідуальних прав, але разом з тим колективної відповідальності. На сьогоднішній момент ми вже п'ятнадцять років в бізнес-школі, це ще почалося з деканства Павла Шеремета, ми збираємо дані і, і бачимо, що фактично це незмінне. Незмінна якась сутність українців в тому, що ми голосуємо за індивідуальні права і колективну відповідальність. Це, можливо, якийсь, якась, маю сказати, що, що років п'ятнадцять тому назад ми інтерпретували це як хворе суспільство. Ну як же ж може бути індивідуальні права, колективна відповідальність? Це хвороба. Не може бути такий індивідуалізм. Не може будуватися модерн, який базується на індивідуальних і правах, і відповідальностях, і процедурному, процедурній державі, а будуватися на тому типу, на того типу парадоксів. Відповідь, мені здається, знайшлася на Майдані, і якраз вона знайшлася в тому, що, можливо, це не хвороба, а навпаки, це перевага. Мова йде про персоналізм як ціннісну перевагу. Визнання особистості, не толерантність права бути іншим, а швидше визнання цінності іншої людини. Тут, можливо, гра слів, але зважайте на це, що це, це, це не просто, де ви маєте право бути іншим, а я визнаю саме цінність того, що ви є інші. Особа не просто одиниця виду людство, а особистість є суб'єктом за визначенням, особистість є неповторною і тому гідною, і особистість є вкоріненою чи пов'язаною, можлива лише, особистість лише можлива в спільноті. Автентичність особи і її гідність досяжна виключно через діалог, а не через монолог. Ми бачимо на сьогоднішній день, що, що індивідуалізм базується якраз на монологу з собою, в першу чергу, і дуже багато інтроспекції. А Майдан – це не була інтроспективна практика, навпаки, це була діалогічна практика. Визнання власної гідності спільнотою є базовою потребою особистості. Якщо хочете, це вже, це вже ми виходимо на рівень і цінностей, і моралі. Універсального визнання державою рівності прав індивідів недостатньо для реалізації особистості. Ми бачили три основні моменти на Майдані, і мені показують, що я, завер... що я, що я повинен завершувати, так що я тут швиденько пройду це. Я думаю, що ми всі вже бачили символ бунту і Майдан, Майдан Січ, духовність, самодостатність і терпеливість, і завершення століть національно-визвольної і антифеодальної боротьби. Ось цю частину давайте залишимо, тому що, здається, треба говорити про третю, де теза ще не сформульована, і мої деякі спроби сьогодні якраз сформулювати а цю ціннісну тезу, як ми її можемо е, окреслити. Справедливість. Справедливість – один з елементів Майдану, який надзвичайно важливий, але це поняття органічне. Мене, наприклад, дуже дивувало, дуже дивувало, що під час е, репресій на Майдані ми все одно ходили в суди.
Ми знали всі, які будуть вироки тих судів, ми все одно ходили в суди. Ми все одно подавали в суд е, і так далі. Говорилося про верховенство права, не обов'язково про верховенство закону. А право – це річ, яка є не ієрархічна. Право – це річ, яка є, є в спільноті, існує як, як е, органічна концепція, яка випливає з самої спільноти, яка визнає гідність кожного її члена. Гідність – це поняття індивідуально-колективне. Індивідуалізм не потребує гідності, він потребує арбітра, він потребує держави. Ми маємо революцію гідності. В цьому слові нам ще слід розібратися. Тому що гідність існує виключно у співвідношенні з іншим, який визнає мою гідність. Гідність не є індивідуальним поняттям, а воно за, а за визначенням має бути колективним чи спільним поняттям, яке не обов'язково відноситься до держави, а відноситься до мого, до, до, до мого спів, співгромадянина, якщо хочете. Завершую. Надіюся. Чи можемо проскочити? Яке суспільство нас чекає? Ну, тут треба трошечки проаналізувати наявну траєкторію. Що ми бачимо? Ми бачимо деіндустріалізацію. Ми бачимо, що індустріальні міста за останні двадцять років фактично втратили дуже велику частину свого населення. Ми бачимо урбанізацію села. Рівень урбанізації країни Європи вищий значно від нашого, і ми бачимо, що село вмирає. Ми бачимо орієнтацію на гнучкість, послуги, ай ті, виробництво в кластерах, війна за таланти і збільшення важливості символічного капіталу. Отже, так чи інакше, наш світ, якщо хочете, структурний, змінюється навколо нас. Поки що немає ціннісної відповіді на те, що робити з цими структурними змінами. І суспільство майбутнього, яке, можливо, дасть ці ціннісні відповіді, базуватиметься на утворенні локальних, пов'язаних між собою горизонтальних спільнот, фірм, організацій, громад. Криза інституцій, в тому числі наднаціональних, якщо тут не зрозуміли, мова йде про Є С, які зберігають процедурну рівність індивідів, наприклад, суди, але не забезпечують виявлення спільних термінальних цінностей. І ключове питання для нас повинно бути, мені здається, не чи потрібна децентралізація, а яким має бути наш суд. Бо суд, який не арбітр держави, а суд, який виражає волю спільноти, це щось нове. Світ такого ще не бачив. За таких умов висока міжособистісна довіра притаманна українцям, при низькій довірі до інституцій держави, отже, якщо, якщо хочете, помірний анархізм є нашою конкурентною перевагою і можливість оминути тупік індивідуалізму, шанс для створення нової моделі країни. Дякую за вашу увагу.